Привітики! Давай подивимось тобі на пасьянс розкладі, що тебе буде очікувати на цьому тижні. Який починається тиждень. Тут треба, дивіться, це незвичайний розклад. Тут треба шукати співпадіннячка. Тому разом зі мною шукаємо співпадіння, думаємо про цей тиждень, який у нас буде наразі. Так, думайте про свої питання, як пройде тиждень, що буде цікавого, які ідуть моменти. Так, я не бачу поки співпадіннячок. Це такий древній дуже розклад цікавий. Так, це що у нас? О, є, дивіться. Є перше співпадіння, дівчата, хлопці. Є перше співпадіння, і це в нас змія. Змія, яка говорить нам про неприємності можуть бути. І можуть бути хвороби. На жаль, отак починається тиждень. Так, далі нема співпадінь, немає. Дивимось далі. Тому будь уважним, уважною стосовно цього моменту. Так, п'яту картку кладемо. Також не бачу я тут співпадінь. Дивимось далі. Дивимось далі. Також уважно дуже дивіться зі мною, тому що щоб нічого не прогавити і не пропустити. Так, як пройде у нас тиждень? О, ще одне, да, співпадіння. Ну, чекайте. Да, місяць, дивіться. Так, вже друге співпадіння. Як буде цей тиждень? От з понеділка, да, це ми дивимося у нас. І в нас іде наступне співпадіння, це місяць, який говорить про нові зустрічі, які мають шанс виконатися, да? І задуми, які ваші задуми, ваші якісь моменти, які ви собі задумали, вони мають шанс, тому мрійте, мрійте на наступному. Ой, далі ще одне співпадіння бачу. Часи, дивіться. Так, це вже третє співпадіння. Дивіться, як цікаво. Тут іде, говорить нам про отримання необхідного в майбутньому досвіді у вашому житті. Такий тиждень іде, такі цікаві ідуть співпадіннячка. Дивимось далі. Так, далі більше я не бачу, начебто співпадінь. Дивимось, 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 дивимось далі. Співпадіння, які в нас тут, більше не бачу. Поки тут нема, нема, нема співпадінь. Далі дивимось. О, ще співпадіння. Ще співпадіння. І це в нас... Так, кладемо його. Це, кстати, поки ми дивимось, ви обов'язково підпишіться на мій канал. В мене дуже багато розкладів, різних розкладів. Дивіться, картка вагів, на співпадіння вагів пасьянс розкладі говорить нам про якісь сумніви і важкий якийсь вибір, який може бути у вас на наступному тижні. Тому можете вагатися в чомусь, да, в якихось людях, якихось обставинах. Так, дивимось далі, дивимось далі. Дивимось далі, співпадіння. Не бачу. Дивимось далі. Співпадіннячка. Також зі мною дивіться дуже уважно. Обов'язково підпишіться. Поки я дивлюсь, пишіть, будь ласка, в коментарях. Приймаю, дякую за розклад. Так, нема співпадіння. Ні. Ви бачите? Якщо що, десь щось якщо десь пропустимо щось, то обов'язково напишіть в коментарях. Якщо побачили, я вам скажу розшифровочку. О, бачу, є. Є співпадіннячка. Є співпадіннячка, і ви його теж бачите, да? Картка любовного листа. Дивіться, якісь любовні признання до вас будуть признаватися, ви можете признаватися. Коротше, любовні признання йдуть. Зараз я трошки відсуну камеру. Так, далі, нема тут співпадінь більше.
На наступний тиждень. На наступний тиждень. Так, тут теж я не бачу. Так, теж я не бачу. Дивимось далі. Дивимось далі. Такий обширний він виходить розклад, але дуже цікавий. Але дуже цікавий. Також не бачу співпадінь. Дивимось далі, дивимось далі, дивимось далі. Співпадіння на наступний. Як пройде це? Думайте постійно про своє питання, про свої якісь, знаєте, моменти, ситуації, які вам, можливо, дуже такі важливі, і ви хочете, щоб вам вищі сили і Всесвіт дав відповідь. Так, бачу равлика, бачу равлика. Бачу равлик, співпадіння. Ось. Так, ну я вам хочу сказати, тиждень дуже насичений. І співпадіннячок вже в нас достатньо. Равлик нам говорить про те, що тут на наступному тижні говорить нам про те, що тут можуть бути, знаєте, такі моменти, пов'язані із ситуаціями таких, скажімо, навіть моментів і дій, які якесь повільне іде, але впевнене досягнення вашої цілі, вашої мети. Да? Оце нам говорить про це равлик. Так, дівчата, хлопці, дивимось далі. Тут більше нема співпадінь. Не бачу я так, це не підходить, не підходить, не підходить. Так, дивимось далі. Дивимось далі, дивимось далі. Співпадіння на наступний тиждень. Так, тут теж нема. І останній рядок залишився. Останній рядок, зараз я якось так, о, отак, щоб вам же ж було видно. Останній рядок, так, і перша картка пішли. Співпадіннячка. Також діліться цим пасіянс розкладом зі своїми друзями, зі своїми близькими. Да, можливо, також для когось це. О, бачу, співпадіння. Є, дивіться, є співпадіння у нас на наступний тижник. І це, знаєте, дуже таке цікаве насправді співпадіння, яке говорить нам про такі нездійснені мрії, цілі, що важко досягти. Ну, трошечки такий, знаєте, тижник виходить і цікавий по-своєму, але і важкий десь в якихось моментах. Так, далі дивимось, тут нема співпадінь більше. Не бачу я співпадінь. Наступна картка, наступна картка. І тут співпадіння також я не бачу. Наступна картка. Співпадіння. Так, співпадіння, я вам повертаю, щоб ви теж бачили. Все по-чесному. Теж не бачу. І остання картка в нас співпадіння. На співпадіння теж я його не бачу. Пишіть, приймаю такий розклад, пасьянс розклад на наступний тиждень.